24 березня 2024 року, в неділю першу Великого посту, Торжество Православ'я, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Перед Божественною літургією Блаженніший владика очолив особливий молебень, який звершується лише у першу неділю Великого посту. День Торжества Православ'я пов'язаний із VII Вселенським собором 787 року, який встановив у православній церкві шанування ікон після тривалого періоду іконоборства.
Послушание ко всем достиже.
Саме ж свято виникло у 843 році і було присвячене остаточній перемозі над єрессю іконоборства. Тим самим у церкві закінчився період формулювання православного вчення про Христа, а ікона проголошена наочним свідченням реальності Боговтілення. З тих пір відзначати торжество православ'я стали в першу неділю Великого посту, адже найперше його святкування у 843 році припало саме на цей день. Особливе богослужіння цієї неділі – чин торжества православ'я, основа якого була закладена у IX столітті, потім доповнювалась та змінювалась аж до ХХ століття. Постійними складовими чину, які зберігаються і зараз, є проголошення православної віри, вічної пам'яті її проповідникам і захисникам та многоліття усім членам церкви.
Устроивый мир сей в славу Твою, сотвори, да и противящиеся Твоему слову обратятся, и вкупе со всеми верными, истинною верою и благочестием Тебе, Бога нашего, прославят. Молим Тися, всесильный Творче, услыши и помилуй.
Во еже просветити мысли невернее, помраченных светом своего богоразумия, верных же своих укрепити и непоколебимых правоверии соблюсти, Господу помолимся.
Кто Бог велий, яко Бог наш, Ты еси Бог, творяй чудеса един.
А Бог велий, яко Бог наш, Ты еси Бог творяй чудеса ети.
Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарій Київської єпархії, митрополит Макарівський Антоній, митрополит Васильківський Асаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. У слові проповіді після читання Святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій розповів пастві про встановлення та сенс свята Торжества Православ'я.
Спасителя завжди говорили і завжди спорили. І диявол у цих спорах сіяв свої заблудження. І люди почали вчити неправильно про Спасителя. Перша єресь – це була єресь аріанства, потім ще були інші єресі, які вчили неправильно про Спасителя, про Святу Троїцю і про Божу Матір. І на кінець остання єресь – це єресь іконоборців, яка охватила людські уми, і суть цієї єресі була в тому, що єретики відкидали почитання ікон, поклоніння перед іконами. Вони називали це ідолопоклонством. А православні сказали, що це не є поклоніння предмету. Коли людина кланяється образу, то поклоніння йде не цьому предмету, якому вона кланяється, а тому, хто зображений на цій іконі. Тобто, поклоняйся образу, наше поклоніння переходить до первого образа. Ця єресь в свій час теж охопила уми, серця багатьох людей, і особливо вельмож, правителів, князів, царів, імператорів. І православні мужньо захищали своє вчення про іконопочитання.
По цій єресі був скликаний Сьомий Вселенський собор в 787 році. І ця єресь була засуджена. Але рішення було прийнято, а життя продовжувалося так, як воно йшло. В тюрмах сиділи ті, хто вчив правильно про ікони, хто почитав ікони, сиділи в тюрмах, в темницях, в заключеннях, в ізгнаннях. І пройшло 55 років після Сьомого Вселенського собору, коли восторжествувала православна віра. Дружина, супруга імператора Феофіла, такого ярого іконоборця Феодора по імені, була тайною почитательницею святих ікон. І коли чоловік її помер, то вона з патріархом Мефодієм вирішили повернути тих людей, які страждали за іконопочитання, і дати людям можливість принести ікони в святий храм і молитися перед ними. І було велике торжество, коли повернулися ізранені, ізувечені люди з тюрем, із заточень, з ссилок. І коли вони один з одним зустрілися і обнялися братським об'яттям і розказували один одному, що вони перетерпіли, була велика радість серед православних християн, тому що восторжествувала істина православного вчення про святі ікони. І по цьому случаю був скликаний собор у 842 році, і було там затверджено торжество православ'я.
На сугубі єктенії помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. За божественною літургією до таїнства причастя приступили сотні вірян.
Чтение будет мне, причащение пречистых Твоих тайн, Господи.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.